В мене з'явився хейтер. Ну, оце, хто гадості пише в інтернеті, знаєте, такий на постійній основі. Такий. Його звуть 00265, щоб ви розуміли. Ну, такий професійний, знаєте. І я щось викладаю, він такий, ну, ви виглядаєш гамно, ну, лайно вообще. Така, окей. Який жарт свій викладаю, він такий, ну, жарти в тебе лайно повне. Я така, ну, окей, чувак, що робить? Ну, і він такий мені пише. І мені нещодавно під одним моїм жартом коментар написала очиха. Справжня, знаєте, оце з триколором баба на морді. І вона написала коментар, типу, вот это настоящая бандеровка. Але вона не поставила ніякі, знаєте, не дужки, не смайлік, ну, не зрозуміла, як читати. Бо, можливо, вона написала вот это настоящая бандеровка, а можливо, вона написала вот это настоящая бандеровка. Ну, і я, коротше, поки зависла, поки думала, що їй відповісти, під цей коментар вривається мій хейтер, прикиньте, і як давай їй навалювати просто, прямо, ну, серйозно, там, з датами, що їх країна терорист. Я вже так це все читаю, я думаю, ні, ну, нормальний чувак. Я вже, знаєте, починаю згадувати ті жарти, які він коментив, і така, ну, дійсно, жарти були не дуже, якщо чесно. І фотки якось не найкраще. І, коротше, а вони там сваряться, сваряться, у них несеться. І в якийсь момент вони якось доходять до того, що він їй пише, і взагалі український гумор найкращий, а це одна з найкращих комікес.